Усі сьогоднішні учасники показали нам свої прекрасні композиції.
І настав хвилюючий момент дізнатись, як оцінили їх виступи наші шановні судді.
Оцінки для колективу «Антре». десять, дев'ять, десять, десять, десять.
Оцінки для колективу «Я плюс ти». Десять, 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 десять.
Оцінки для колективу А шість EXCELLENCE. дев'ять, дев'ять, десять, десять, десять.
Оцінки для колективу «Сюрприз». Десять, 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 десять.
Оцінки для колективу «Юність». десять, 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 десять.
Оцінки для колективу «Шарм». Десять, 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 десять.
За сумою оцінок у цій програмі лідирує одразу чотири ансамблі із максимальною кількістю балів п'ятдесят.
Наш сьогоднішній ефір завершений, і ми прощаємося із його учасниками до наступного туру.
А от на вас, шановні глядачі, ми чекаємо рівно за тиждень.
Адже саме у наступному ефірі ми познайомимося із другою половиною учасників у номінації «Хореографія до десяти років».
Телевізійного дитячого шоу «Крок до зірок!»
Крок до зірок! Нехай у вашому житті завжди панує хороший настрій!
Посміхайтеся і даруйте свої посмішки іншим!
До зустрічі!
Цьомки!
Бувайте!